Привіт, друзі! Вітаю вас! У нас сьогодні на годиннику пів на, пів на другу ночі, і я вирішила, що це ідеальний час для того, щоб нафарбуватись чуть-чуть <laughs> і знімати відео. Сьогодні у нас в ефірі прочитане за минулий місяць. Буду вам розповідати про шість дуже хороших книг. Взагалі місяць, мені здається, був дуже вдалим. Мені, в принципі, сподобалось те, що я читала, незважаючи на те, що мені здалося, що ніби мало. <laughs> Але це, напевно, тому що мені просто хочеться читати, і навіть цих книг мені було недостатньо, мені хотілося більше. Не буду довго там розводити воду, одразу швиденько про прочитане. Отже, першою книгою в мене стала книга «Дорослі дівчата». А взагалі я цю книгу вже давненько примітила саме через її обкладинку. Ви бачите, який тут затишок намальований? Мене одразу от якось ця ілюстрація дуже причарувала. І от ця книга в мене, я вирішила ознайомитися. Я знала, що тут сестри знаходять щоденник своєї матері і читають її. Це, в принципі, от вся інформація, яка мені була відома до того, як я почала читати. І, в принципі, ну, це, це і є основна сюжетна лінія. Вони приїжджають розбирати її житло, продавати якісь речі, щоб потім, ну, якось це все продати, ну і тому подібне. І вони між собою, в них такі дуже складні стосунки у сестер, і, ну, така відчувалась дуже сильна напруга. А потім вони знаходять щоденник своєї матері і починають його читати. І ось цей момент мені сподобався найбільше, тому що я в момент читання щоденника зрозуміла, що я дуже люблю ось такі ностальгічні книги, де згадується дитинство, де згадується якесь минуле, де люди дізнаються щось таке більш сокровенне про життя там минуле. І от, ну, мені, мене це дуже зачепило, і це, напевно, було моєю улюбленою лінією в цій книзі. Тут навіть ці щоденники дуже красиво оформлені, вони так виділені по тексту, і мені це от прям дуже подобалось. Я <laughs> кожного разу з нетерпінням чекала, коли знову з'явиться якийсь запис у цьому щоденнику, і мені хотілося, щоб його було більше. Але тут була також тема, яка мені поки що, напевно, не дуже близька, тому що тут такою червоною ниткою по тексту і в сестер, і в матері протікає тема материнства. І вона так дуже, мені здається, відіграє важливу тут роль. І, ну, напевно, зараз у мене просто період такий в житті, що мені ця тема абсолютно не близька, і вона мене не цікавить. І, можливо, просто от вона потрапила <laughs> саме в той час, коли мене це не торкнуло, не, не торкає, і тому е, я не знайшла для себе якогось сильного відгуку е, саме цієї теми. А вона займає тут, ну, мені здається, відсотків сімдесят таких, е, тому що тут і проблеми, і сварки, і якісь непорозуміння, вони будуються саме навколо ось цієї теми материнства. І я зрозуміла, що ось це, ну, воно якось проходить повз мене, на жаль. І, ну, от дійсно, на жаль, тому що от концепція там ностальгії, дізнавання, там, дізнавання якогось минулого мені подобалась. І тут виходить так якось Одразу дві теми, які мені одна дуже подобається, інша мені зовсім не цікава, вони поєднуються в одній книзі, і тому якось було дуже важко вирішити, ну, в кінці мені все-таки <laughs> сподобалась ця книга чи ні, тому що, ну, ніби є щось дуже хороше, а є таке, що, ну, я б і не читала, можливо, якби було тільки це. Коротше, ну, такі, типу, неоднозначні в мене виходять враження, але загалом, як читання, це був дуже цікавий досвід. Мені б хотілося, напевно, щось почитати таке ностальгічне тепер. Мене от якось ця тема почала тут чіпляти, і я подумала, що мені б дуже хотілося ще щось таке почитати. От була Мічка, яку я читала в перші тижні повномасштабки, і вона мене прям дуже рятувала, мою кукуху. І мені б хотілося ще чогось такого, чогось дуже ностальгічного. Я поки мені навіть в голову не проходить, що б я могла такого почитати. Тому якщо ви знаєте щось подібне, якісь книги про, там, про... Ні, не тривога. <laughs> А якщо ви знаєте якісь книги про там повернення в дитинство, чи, знову ж таки, спогади які, якісь про минуле, чи, ну, от щось таке, знаєте, там з дев'яностих, напевно, дитинства, чи нульових, ну, от щось, типу, знаєте, щось схоже на Толіки, наприклад, то я буду рада рекомендаціям, тому що я таке дуже люблю читати. Потім я, напевно, подумала, раз я так спокійно провела <laughs> час з попередньою книгою, то треба собі трошечки розбити серце. І почала читати книгу Ганбари «Майстер-клас з виживання». І що я вам хочу сказати? Це книга, яка просто розбиває серце. Вона мене так торкнула, як дуже давно нічого не торкало. Я була просто, ну, у мене <laughs> серце жило в цій книзі, мені дуже сподобалось. Ця книга розповідає нам про Японію, яка пережила за там дуже короткий період часу три дуже страшні катастрофи. Спочатку це був дуже сильний землетрус, один з найпотужніших, які, в принципі, були. Після нього було цунамі, яке там сягало висоти двадцяти метрів, такі були сильні хвилі. І після цього ось цим всім спровоковано трапився вибух на електростанції. Тобто на бідолашні долі цих людей в якийсь момент навалилось просто все найстрашніше, що тільки можна уявити. І ось ця книга, вона буквально створена на історіях конкретних людей, які розповідали про що вони робили в момент землетрусу, як вони там намагались врятуватись, як вони готувались до того, що там може трапитись. Тобто, виявляється, насправді я не знала, що в Японії настільки часто можуть бути землетруси, що буквально вони можуть щодня відчувати якісь коливання і не придавати цьому ніякого значення, тому що це для них, ну, в розряді норми. Мені сподобалось, тут є дуже хороші розділи про те, як себе готувати. Наприклад, тут є розділ «Набір для виживання», як, наприклад, в одинадцятому році два мільйони помешкань залишилося без електрики, майже півтора мільйона без протічної води. І тут от прямо дуже класно розписано ось це все, там, як зробити подушку, чи як зробити мухоловку, польову кухню, Бананове молочко для тіла навіть. Ну, тобто такі якісь дрібниці, про які ти ніколи не задумаєшся, що вони можуть тобі знадобитись, але в таких екстремальних умовах вони потрібні. А ще в мене тут були постійні паралелі з нашим сучасним існуванням, коли постійно відбуваються обстріли, і обстріли не тільки до, до яких ми, ну, плюс-мінус готові, ми там можемо дізнатися за декілька годин про це, а коли вони трапляються випадково. Я тут знайшла цитату, яка мені дуже відгукнулась. Пан Сато не перестає говорити, хоча й сам знає, що жодні інструкції не допоможуть. Колись люди почують сирени, але не втечуть, як це було одинадцятого березня в деяких містах. Люди вирішили, що це фальшива тривога. За два дні до того також був землетрус, також були сирени, а води не було жодного сантиметра. Це про те, що був, було потім цунамі. І тут я собі написала, що повітряна тривога, загроза балістики, чисто. Вибухи, потім вже звук повітряної тривоги. Не встигли. І дійсно, ну, у нас часто буває, що тривога лунає, загроза балістики, і нічого немає, чисто, ми видихаємо, значить все добре, пережили, все окей. А потім ми вже думаємо, та, може знову нічого не буде, може це просто загроза, нічого не буде. А воно є, і можна не встигнути, може ця тривога пролунати пізніше, ніж почнуться вибухи, або пролунати там за декілька секунд до вибухів. Ну, тобто, для когось тривога – це цунамі або землетрус, а у нас от такі реалії. І в мене, в принципі, якщо гортати цю книгу, в мене тут дуже багато таких паралелей, які я не могла не помічати з нашим життям. У мене тут дуже багато якихось особистих поміток. Коротше, я дуже раджу читати цю книгу. Мені вона страшенно сподобалась. Одна з найважчого, але найкращого і найважливішого читання, напевно, за цей рік. Наступну книгу показати не можу, бо вже її віддала, але це була книга «Печера ідей». Я її читала на книжковий клуб «Плекай», і я обожнюю книжкові клуби. Зараз буде <laughs> моя ще одна промова, я не пам'ятаю, минулого разу розповідала чи ні, але я просто цього року, напевно, відкрила для себе ось цю концепцію, нарешті, книжкових клубів, чому їх так всі люблять. Тому що коли читала, читала «Печеру ідей», я, ну, мені подобалось, я така, м, класний, ну, хороший детектив, дуже прикольно продуманий, дуже цікаво, іноді складно, в якісь моменти я почала підозрювати всіх, я там, я там собі в якийсь момент почала на листочках записувати, кого я тут підозрюю, хто може бути тим, а хто той. І потім я думаю, боже, зараз виявиться, що вбивця в цій книзі взагалі я, коротше, <laughs> я там, ну, максимально прониклась сюжетом, і мені було дуже цікаво. А потім ми щось прийшли, я прийшла на книжковий клуб, і ми розговорилися з модераторкою Любою, І е, у нас виникло питання таке, що ну, книжка класна, а про що, що тут обговорювати? І ми щось такі подумали, ну почався клуб, і потім таке обговорення понеслось, стільки тем піднялось, стільки різних, ми стільки всього копали, і про релігії, і про все на світі. І ми так довго цю книжку обговорювали, мені здається, ми сиділи майже до закриття, і це було розкішно. І от за це я обожнюю тепер книжкові клуби. Ми так розбирали «Голландський дім» також, який, ну, мені так собі не дуже зайшов, але коли ми почали копати, ну вони прям стали ці всі герої рідними. І тут так само, ми так класно її розібрали, мені так це сподобалось. І мені здається, що в мене після цього враження про книгу стали трохи краще. І ну, от я зараз прям дуже потісно пов'язую клуб і цю книгу, бо ну, дійсно було дуже-дуже хороше обговорення. Загалом, я чомусь дуже так наслухалась гарних відгуків про фінал, що він там просто кришосносний, вибухаючий мозок, взагалі вау, супер. Я дійсно готувалась, я не знаю, можливо, такого й не існує в світі, що я собі там накрутила, наочікувала, і я прям думала, що ну просто взагалі це буде відвал всього, що я такого ще ніколи не читала. І я розумію, що так, дійсно, я такого ще не читала, <laughs> але це не настільки відвал всього, як я собі накрутила. Тобто я собі такі завищені очікувала, очікування поставила, до яких, ну, напевно, жодна книга б і не дотягнулась, тому що ну, такого, що я там собі надумала, ну, такого, в принципі, бути не могло, і жодні там розв'язки, вони б не дотягнули до, до тих от прям емоцій, які я собі накрутила. Але, дійсно, фінал був крутий. Мені сподобалось, як це все розв'язалось. Мені сподобалась концепція книги. Дуже хороша і дуже класна. Якщо вона мені сподобалась, ви запитаєте, чого ж я її віддала? <laughs> Тому що я розумію, що ну, я цю книгу вже прочитала, і сенсу м, тримати її в, собі, в себе на полицях немає, бо вони тріщать. І я так подумала, що ну, я вже знаю, як там все це побудовано, і зазвичай, якщо я залишаю якісь там детективи у себе, то це з розрахунку на те, що я можу комусь цю книгу ще дати почитати або подарувати. І тому, <laughs> в принципі, з цією книгою так і вийшло, я її віддала просто. В мене так стоять п'ятеро, тому що я все тримаю надію, що <laughs> мій хлопець прочитає цю книгу. Так стоїть, я бачу, вас цікавить пітьма. Я впевнена просто, що я не буду перечитувати ці книги. Це, ну, все, для мене ця історія, в принципі, закрита. Це не як у мене там з Кундерою, що я вже два чи три рази перечитувала, і кожного разу вона мені інакше розкривалась. Це книги, які я собі прочитала, кайфанула чи не кайфанула, і пішла далі. Так, про печеру ідей розповіла, тепер розповідаю про книгу, яку я насправді досить довго читала, але вона мені сподобалась. Це третя частина «Двір крил і руїн». Я, до речі, ніколи не запам'ятовую ці назви, для мене це просто третя частина «Двір шипів троянд». «Двір крил і руїн».
Боже, я не вірю, що я прочитала вже третю книгу цього циклу. Прочитала я їх так швидко, і я взагалі вражена. Але ця книга мені сподобалась найбільше. Спочатку я була в захваті від того, як почалась ця книга, точніше, як закінчилась друга і почалась ось ця, тому що в мене завжди була претензія до Фейри, основна – це те, що вона для мене не зростала. Вона була досить такою одноманітною персонажкою, мені хотілося якогось більшого зросту. І от в цій книзі я прям побачила оцей неймовірний скачок її як героїні, як головної героїні, як прям основи, <laughs> на якій побудовано все, ну майже все окей. І тут, от прям з перших сторінок, я така: вау, мені це дуже подобається. Я була просто від цього в захваті, як це все розкривалось. І мені здається, що я буду говорити без спойлерів, звичайно, <laughs> але мені здається, що ну, було б класно, якби це тривало трошки довше, якби вона трошечки довше там будувала свої ці геніальні інтриги. Мені дуже сподобалось, і мені хотілося, щоб вони були ще більш підступними. <laughs> Отака от я хороша людина, але ну от в, ц- в цей момент я була просто, ну, я, я аплодувала <laughs> тому, як це все повернулось, мені дуже сподобалось. Е, шкода, що так мало, хотілося б більше. Е, далі я дуже, я, ну, всю дорогу, якщо чесно, я переживала, тому що я розуміла, що третя книга найтовстіша, ну, якщо не брати там наступні, е, наступну частину про Несту, вона, я не знаю, що там має бути, але я знала, що, ну, типу, по суті, ось це прям основна, тут і війна починається, і, типу, все от таке основне по сюжету має трапитись тут. І я, значить, готувала себе до того, що, як у всіх прилічних фентезі, каже людина, яка майже не читала ніколи фентезі, тут має бути там кровава битва, до якої нас готували дві минулі книги. І я, коротше, готувала себе до того, що має хтось померти з головних героїв, з цього наближеного кола, які нам всі вже дуже полюбились. І я вже, значить, готувалась до того, що мені розіб'ють серце. Я сиділа, я вже там прощалась із тим героєм, і з тим героєм. Я така, ну, я знаю, там, що в, там в п'ятій частині буде то-то і то-то, значить, ці герої мають бути точно живі. А от про тих я не знаю, і тому мені, коротше, так страшно. І я, коротше, <laughs> всю книгу я просто морально прощалась з героями. Я не буду спойлерити, що тут трапилося в кінці насправді, хто помер, хто не помер, нехай це буде інтригою, і раптом хтось також буде читати цей цикл. Я тут промовчу, але, коротше, ну, це, звичайно, мені, ну, на мене тисло, <laughs> тому що от постійно ось це нагнітання того, що має бути війна. Вона і в другій, в другій книзі було це нагнітання, але не настільки сильне. А от в цій книзі от ця підготовка до цього всього, я вже, я прям, ну, от ніби хмари згущаються наді мною, зараз щось трапиться, і от нарешті воно трапилось, і я коли читала, я така, боже, <laughs> оце, звісно, ну, типу, нагнітали більше, ніж було от тих кровавих місів. Я розумію, що ну, там були реально стрьомні штуки відбувались, але мені сподобались якісь моменти, вони такі були дуже епічні, дуже кінематографічні, коли той союзник доєднався, той союзник. І я думала, що розв'язка буде іншою. Я очікувала, скажімо так, від інших героїв, тих основних там рухів. Я очікувала, що все складеться трошки інакше, все склалось взагалі не так. І в цьому, напевно, також плюс цієї книги став, тому що вона все-таки мене здивувала, бо я така думаю, ой, та я знаю, як там все буде, та я, та боже, що там, що там мене може здивувати? Як виявилось, мене здивувало, і це дуже прикольно. Люблю, коли книги мене можуть якось сюжетом <laughs> ще здивувати. Бо ну, я прям дійсно себе дуже самовпевнено почувала, я там думала, ну, це понятно, отак воно буде, так буде, і отут поплачемо, і так буде. А виявилось, коротше, все не так, як я собі прогнозувала, і книга мене здивувала. Ця книга мені сподобалась найбільше з трьох. Звичайно, чекаю ще дві книги, які Віват вже анонсували. Дуже хочу почитати книгу про Несту. Боже, їхня хімія з Касіаном. Боже, яка хімія! Боже, я так пищала! <laughs> Мені здається, що от їхня хімія і Різенд і Фейра, вони для мене були прям на рівні. Просто. М- М- мені так сподобалось просто. Ну, все, я, я завершую, бо це... У мене вже завершуються якісь слова, щоб це все описати, я просто в захваті. <laughs> А наступна книга, яку я прочитала, це була книга для мого вже книжкового клубу, і це була книга «Помаранчі не єдині фрукти» від Джанет Вінтерсон. Я дуже давно хотіла ознайомитися взагалі з творчістю Джанет Вінтерсон, так вже вийшло, що я почала читати книгу. Ну, я вважаю її автофікшеном. Тут, мені здається, насправді ніде не було вказано, що це її мемуари, чи це автофікшн, але в нас тут є как би, головна героїня Джанет, і, ну, в принципі, по натякам дуже зрозуміло, що це про неї книга, що вона написала про себе, про своє дитинство. А нам тут розповідається про те, як Джанет, юна дівчинка, росте в дуже релігійній родині, і вона, ну, скажімо так, потерпає від опіки, <laughs> скажімо так, дуже релігійної мами, яка насправді не рідна мама, а прийомна. І е, наша Джанет, вона підростає і починає досліджувати себе і свою сексуальну орієнтацію. Розуміє, що вона, ну, не в нормі її релігійної родини. Вона знайомиться з дівчиною Мелані, і в них спочатку така дуже тепла дружба виникає, а потім вони починають більше спілкуватись, тісніше, і в них зав'язуються стосунки. Зрозуміло, що у її мами просто їде дах від цього, відбуваються якісь взагалі трешові речі. <laughs> Я просто була, ну, не, не те, щоб я здивована була, бо я читала до цього свідчено, я знаю, до чого можуть приводити е, такі релігійні сім'ї і що може там траплятись, е, але, ну, знову ж таки, було дуже шкода цю головну героїню, бо, ну, там дійсно були дуже якісь взагалі неадекватні речі. Книжечка ця маленька, тут, здається, менше двісті п'ятдесят приблизно сторінок.
Але в ній дуже багато всього. По суті, у нас тут майже все дитинство, від дитинства до е, вже такого дуже дорослого, десь двадцятилітнього віку Джанет. Плюс тут є такі дуже цікаві вставки, вони типу казкові, і вони, деякі з них дуже класно доповнюють історію, деякі з них мені здались не дуже в тему, і ми також з дівчатами розбирали ці вставки на клубі, ну не прям розбирали, але говорили про них. І не тільки мені здалося, що ну, деякі вони були трошечки незрозумілі. Можливо, ну просто нам вони були не в тему, не знаю. Але загалом це було цікаво. <laughs> У мене ця книга повністю списана, тому що в якийсь момент я просто читала, а потім зрозуміла, що от як от тут, наприклад, у мене те, що мене дуже дратувало в мамі, я прям виділила для неї окремий <laughs> колір стікерів і окрему, окремий колір ручки, тому що я хотіла, що коли я буду говорити про це на клубі і на відео, то я обов'язково одразу побачу ось ці моменти, бо, ну, чесно, я просто була дуже зла. От ще, наприклад, дуже була зла від того, що там відбувалось, що ця мама робила. Ну, це просто якийсь кошмар. Мені, знову ж таки, не хочеться сильно спойлерити, але, ну, <laughs> в мене, ну, навіть слів з цього немає, тому що, ну, це просто вони проводили е, обряди, щоб вигнати з неї дьявола. Її там тримали закритою, не давали їсти й пити, щоб з неї вийшов е, цей злий дух. Ну, там просто там все, що, все, що завгодно відбувалось, і дійсно дуже співчувала цій дівчині. І от ми також з дівчатами говорили про оцінювання цієї книги, і мені насправді дуже важко її оцінити з точки зору того, що якщо це дійсно автофікшн, я просто, треба було, напевно, все-таки ще погуглити про це, але чомусь мені здається, що це все-таки автофікшн, і враховуючи те, що ну, це все-таки дуже пересікається з життям самої авторки, дуже важко оцінювати чуже життя. Коли це вигадана історія, значно простіше. А коли ти розумієш, що цілком можливо ці всі речі відбувалися з людиною, то якось ставити їм оцінку, <laughs> ну, якось ну, щось не то. Якщо оцінювати це просто як художній твір, як на мене, дуже маленький об'єм для такої книги, мені б хотілося більше, тому що воно ніби дуже багато всього, і воно, ну, враховуючи те, що це ще такий дуже видовжений формат, тобто, ну, тут тексту не так багато, тобто, ну, воно прям супер маленьке, якби це була повноформатна така книга, як у Вавилонської бібліотеки, то це могло б бути, ну, сторінок сто, може. Тому мені здається, що, ну, можна було б, напевно, зробити більше, але хто я така, щоб судити творчість Джанет Вінтерсон? Ну і взагалі, коли я готувалась до клубу, я вирішила подивитись декілька інтерв'ю Джанет Вінтерсон, і вона така дуже цікава особистість, наприклад, з того, що, ну, нормально розповідати, <laughs> це те, що вона спалювала свої книжки. Коли видавали її книжку, то, наприклад, в мене навіть немає що показати, але, ну, допустимо, на колишнім не читати, типу, якби от видали її книжку, і отут була б якась там цитатка чи щось там, типу, якась коротенька рецензія від газети чи журналу, чи там ще тут якась цитата, то її, коротше, це дуже бісило, і вона зібрала свої книги такі, які видали з цими цитатками, і просто спалила їх, тому що вона сказала, що це їх перетворює в третьосортну літературу, в бульварні романи, а вона цього не потерпить. <laughs> Ну, коротше, вона спалила, там прям є фотографія, як вона палить свої книжки. Там ще була одна історія, але не буду її розповідати для тих, хто занадто чутливий, бо там, ну, не дуже приємно, <laughs> скажімо так. А ще, як виявилось, що дружина Джуліана Барнса покинула його заради Джанет Вінтерсон. Вони прожили, якщо я не помиляюсь, досить багато років разом, а потім вона знову її покинула і знову повернулась до Джуліана Барнса. Такі у них були пристрасті. Дуже цікавий такий, дуже цікавий такий фактик. <laughs> Загалом тут насправді є про що поговорити в цій книзі. Вона така дуже класна для обговорення. У нас виникало дуже багато питань і хотілося б, ну, напевно, дізнатися якісь відповіді, тому що все-таки ми бачимо це все крізь призму маленької тоді дівчинки, і було, ну, було б цікаво якось подивитися ще трошечки з інших сторін, але, ну, тут таке вже, то вже наші такі побажання. Але загалом це дуже цікава книга, дуже цікаве було з нею обговорення, насичене обговорення, мені прям зайшло це, бо я також трошечки переживала, чи буде про що тут поговорити, але, як виявилось, дійсно, тут можна дуже багато всього розбирати. Тож, якщо вже завершити про цю книгу, мені сподобалось. І остання книга, про яку я буду сьогодні говорити, це книга «Колишнім не читати». Я її купила на Книжковій країні, і що перше мене зацікавило у цьому видавництві загалом, це м'які обкладинки. Ну, ви подивіться на це, це ж ідеальний м'який формат. Ну, чому <laughs> не можна створити всі книги такими? Я не можу, я коли читала книгу отак, я кайфувала просто від кожної секунди. <laughs> Я обожнюю такі книги просто. Я через, просто через отакий от формат я готова купити в них все. Отак от я ведусь просто на зручне видання. А також чому я купила цю книгу? Тому що я побачила смішний тік-ток з авторкою, яку номінували на премію «Книга року бі бі сі» минулого року, і вона там дуже смішно зробила промову, і мені дуже це сподобалося. Я така, блін, клас, якщо авторка така смішна, то і книжка має бути класною. Потім я ще змогла на Книжковій країні поспілкуватися з цією авторкою, вона мені взагалі якось дуже сподобалась, вона така проста, така якась приємна. Коротше, мені прям зайшло, і я така, ну все, <laughs> заочно ця книга мені вже подобається. Мені вже не важливо, що там буде в ній написано, про що вона буде, просто мені одразу от, все, лайк. <laughs> Тільки я поговорила про реакцію на балістику, і почалась тривога, загроза балістики, я така, знімаю далі. <laughs> Залишилося про одну книжку поговорити, знімаю далі. Отже, коротенько, про що ця книга. У нас тут є головна героїня Галя, вона мешкає в Кіровограді. Вона одружена, вона досить юна, вона одружилась в юному віці, вона мешкає зі своїм чоловіком і вона там шукає собі роботу, і їй пропонують роботу в ай ті-компанії. Вона починає там працювати. Ой, швидкісна на Київщину. Мінус. Блін. <laughs> Ну, коротше, ми спостерігаємо за її життям, їй двадцять два роки, от ми спостерігаємо за її життям. Я якось прониклась спочатку нашою головною героїнею, бо вона така дуже якось близько все до серця приймала, вона там одружена, вона не п'є, в неї там є якісь правила, вона така досить скромна. І я така, боже, яка хороша, правильна жіночка. Думаю, ну нічого собі. Жіночка, дівчина. <laughs> А потім вона починає, ну, ніби розкриватись, потім вона починає порушувати якісь власні правила. Від... Що робити? Я не розумію. Я не можу говорити, коли, <laughs> коли летять, блін, балістики. І потім вона починає, ну, по суті, жити це життя, тому що вона потрапляє от на нову роботу, де її оточують нові люди. Вона там починає порушувати ось ці власні свої правила. І стає дуже так цікаво спостерігати за її розвитком, що буде відбуватись далі. І от я коли читала, ну, мені було просто цікаво спостерігати за тим, що саме вона думає, відчуває, чому вона приймає ці рішення, чому вона в якийсь момент, я не знаю, чи буде це спойлером чи ні, але в неї там починаються проблеми з її чоловіком. Перед нею постають такі досить складні вибори, які вона має прийняти для себе, взяти, типу, своє життя в свої руки. І от мені якось це дуже сподобалось, було дуже цікаво про це читати. Я чомусь думала, що ця книга має бути дуже смішною, але насправді я от чим довше читала, тим, розум... тим більше розуміла, що тут і без якогось там гумору на кожній сторінці, ну, цілком нормально читається, <laughs> нічого такого. Я там, ну, я просто собі якось накрутила, знову ж таки, що вона має бути прям дуже смішна. Ну, там були якісь прикольні моменти, але не так, щоб я прям сміялася. <laughs> Але, ну, загалом дуже, дуже добре. Мені прям сподобалось. Я не впевнена, знову ж таки, що я прям буду її сто відсотків перечитувати, але я дуже класно провела з нею час. Навіть підписала її у авторки, що було дуже приємно. І на цьому я розповіла про всі книги, які е, прочитала цього місяця. Сподіваюся, що вам було цікаво про це подивитись. Розказуйте, чи ви читали щось із цього, і які у вас враження про ці книги. А я поки що буду прощатись, бо ця загроза балістики робить з мене нервну людину. <laughs> Піду десь в укриття. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!